В борцівському залі обласного центру фізичного виховання учнівської молоді відбулися обласні змагання з вільної боротьби серед молоді 1992-1995 років народження. До участі в єдиноборствах були заявлені спортсмени з Хмельницького, Старокостянтинова, а також Кам'янець-Подільського, Городоцького і Новоушицького районів.
Це така перехідна Україна, де дається трошки старшій молоді і молодшій молоді зустрітися між собою. Область ця відбіркова, буде чемпіонат проводиться України в місті Харкові, вже відомо, 7-10 числа. Вагових категорій в нас 9 в чоловіків і 9 в жінок. Змагання будуть проводитися по правилам змагань за системою, яка зараз проводиться на Олімпійських іграх і на чемпіонатах світу. Взагалі-то у нас система передбачає два третіх місця, ми тут робимо одне місце, ну, борються вони за третє місце, вони ще сражаються, і сильніший отримує третє місце.
Спортсмени ретельно готувалися до участі у змаганнях. Передували цьому етапу постійні тренування і невпинна робота над собою. Визнаючи важливість змагань, борці з Кам'янець-Подільського району з'їздили на збори в Карпати, а ще взяли участь в турнірі у Польщі.
Чемпионат области нам очень важный, чем? Это, в принципе, среди старших ребят наших, это первый старт. И мне важно как тренеру увидеть, как они смогут себя вот за месяц, сколько они тренировались, как они себя проявят на этом чемпионате.
Завдяки серйозній підготовці й постійній участі в цих змаганнях спортсмени почували себе впевнено і були налаштовані лише на перемогу.
Ми тут частенько буваємо, то ми вже тут у себе як вдома.
Да, ми тут буваємо мінімум як 5 разів в рік, то ми часто тренуємося з цими спортсменами з Хмельницького. То ми чувствуємо себе як вдома.
Хочеться завжди виграти. Ну, треба вигравати.
Ярослава Іщенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.